Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, в Німеччині відбулася чергова зустріч між представниками країн західного світу в форматі Рамштайну. Знову ж таки, хочу нагадати, що фактично кожного місяця відбуваються такі засідання, де відбувається обговорення питання щодо постачання України різноманітного озброєння. Відповідно, під час сьогоднішнього засідання глава Пентагону Ллойд Остін, який, відповідно, завжди очолює зустріч Рамштайну, вже наголосив про те, що Україна найближчим часом повинна отримати першу партію танків «Abrams», про постачання яких було оголошено ще у січні дві тисячі двадцять третього року президентом США Джо Байденом. Тобто це перше таке питання, яке обговорювалося, це постачання якраз цих танків. І, в принципі, з західних засобів масової інформації ми е, бачили інформацію якраз про те, що наймовірніше саме в вересні ми отримаємо ці танки, тобто першу їхню частину. Також говорили про контрнаступ Збройних сил України, які якраз мають посилити відповідні танки. Також Остін наголосив і на важливості надання Україні боєприпасів до тих систем озброєння, які Україна вже отримала. Тобто, знову ж таки, говорилося про те, що Україні необхідна значна кількість боєприпасів до артилерійських систем. Окремо міністр оборони США пообіцяв передавати окремі елементи та боєприпаси до систем П П О. Інші ж е, країна Остін закликав надати нашій державі нові системи П П О, тобто це було звернення до інших держав. Також варто відзначити, що Норвегія погодилась надати п'ятдесят гусеничних воєнних вантажівок для української держави. Особливо важливими вони мають бути, коли розпочнуться дощі. Данія анонсувала постачання додаткових сорока п'яти танків, зокрема «Leopard один» та Т сімдесят два. Раніше Норвегія також надавала Україні широкий спектр потужностей, таких як наземні системи П П О NASAMS і основні бойові танки. Уряд також вирішив передати бойові літаки F шістнадцять, і це ще одна тема, яка обговорювалася під час Рамштайну. Ну, тут знову ж таки говорилося про початок навчання українських пілотів по, знову ж таки, термінам, за які час має відбутись навчання, і подальшу передачу літаків F шістнадцять для України, які знову ж таки важливі в контексті контрнаступальних дій, дій Збройних сил України на Сході та Півдні. Тому якщо в загальному підсумувати Рамштайн, то пріоритети для нашої держави в озброєнні вони знову ж таки незмінні. Це боєприпаси до артилерійських систем, це системи протиповітряної оборони, це бронетехніка, танки, бронемашини і це літаки F шістнадцять. Також ще варто додати, що вперше під час засідання Рамштайну брав участь новий міністр оборони України Рустем Умєров. Тому в подальшому ми будемо бачити, як відбулася комунікація, до прикладу, між Умєровим та Ллойдом Остіним, і як буде відбуватись подальший Рамштайн. Поки що ми ще не знаємо, коли він відбудеться, але е, будемо спостерігати за тим, коли анонсують ось цю наступну подію. Саме по наступному Рамштайну ми зможемо вже побачити, як Рустем Умєров включився у відповідний процес. Тобто в будь-якому випадку позитив для нашої держави якраз виходить з того, що країни Західного світу, вони постійно акцентують увагу на тій техніці, на тих боєприпасах, які необхідні для української держави. З приводу ATACMS і Towers поки що я не бачив інформації, що це чи обговорювалося, а тим паче, що було погоджено передачу відповідних ракет. Можливо, це говорилося в неформальних якихось там зустрічах між представниками Західного світу та Україною. Але якщо якісь розмови знову ж таки були, я думаю, ми це знову ж таки побачимо в засобах масової інформації. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!